Доброго дня! І останнє відео з нашого великого циклу відео занять по моделюванню. Я покажу, як робити ще бокову підтримку. Не лише так, як там було в одному відео фрагментарно, а й інакшими видами. Отже, нам потрібні наші лекала і бокова підтримка до серединки бічної секції нижньої ми вже розглядали. Давайте зараз зробимо до нижньої і зробимо до серединки секції центральної. І у нас буде ось така підтримка, ось сюди підтримка, а така у нас вже є. Так, до серединки беремо кальку і працюємо. І давайте, щоб було трошки цікавіше, ще зробимо її більш подовженою вгору, наприклад, піднімемо ось тут на 3 см, наприклад, ще вгору. Ось так воно у мене тут. Я дивлюся на оцю лінію, якою у мене вона форми. Вона у мене ось такої форми, і далі у мене вона подовжується ось сюди. Ось так я її і подовжу. Тобто ми бачимо, що вона має бути ось такою. 1,5 см, наприклад, 1,5, 1,2 у мене буде ширина бретелі. Я роблю вихід під бретель той, який йде від пройми, позначаю бокову лінію і дивлюся. Ось тут я позначаю так, як в мене було. Це для того, щоб я орієнтувалася. І тепер що ми робимо? Ось тут я роблю розмітку так, як у мене йде деталь, до центральної точки, де у мене сходиться. І тепер прикладаю нижню. Бачите, якщо я ось тут накладу, то у мене так не вийде. У мене має бути так, щоб не втратився об'єм, іначе буде перетискати. Ця бічна підтримка, вона буде перетискати. Якщо ми хочемо зробити внутрішню підтримку, то ми можемо зробити із стрейчевого матеріалу, із нормального стрейчу, наприклад, це може бути мікрофібра чи стрейч-колір, внутрішню підтримку. Зараз я ось тут прямо фото прикріпляю, як воно виглядає. Тоді ми не будемо зважати на цей об'єм, і ця деталь буде якраз конкретно виконувати підтримуючу функцію, виштовхувати молочну залозу ось туди ближче до центру. Але якщо у нас буде зовнішня деталь, то ми такого зробити не можемо. І ми дивимося, щоб у нас максимально співпадало. Тобто, якщо у нас йде до центру, ось тут, бачите, у мене трошки не буде.
Якщо я хочу зробити до центру, то я маю, відповідно, провести до центру. Ось такою формою вона не може бути. Вона може бути ось такою формою. А якщо нам дуже важливо, якщо у нас жорстка форма, дуже важливо ось цей об'єм, то ми його маємо, звичайно, додати. І додаємо ми його внизу, ось тут більше. Зовсім трошки по всьому об'єму, для того, щоб воно правильно розподілилося. Інакше у нас може бути такий самий ефект, як і з цією чашкою. Ось цієї, де у нас тут недостача, а там може бути надлишок. Якщо це якісь там 1,5 мм один, то це, ну, допустимо. Але якщо це буде більше, то у нас в цих місцях будуть ось такі маленькі заломчики, і на поролоні це буде дуже видно. Ось це бічна деталь, зовнішня. Тут ми зробили вихід під бретель і, відповідно, нижня частина, нижній сам бюстгальтер може бути ось такий. А ось цей ми можемо просто накласти і пришити. А якщо ми, відповідно, робимо зшивний бюстгальтер, то у нас будуть, відповідно, ось такі елементи. І тут ми маємо ось так. І ще буде одна деталь. Проставляємо всюди букви, щоб ми не переплутали, в які місця як складати чашку. Ось такий варіант з бічною підтримкою зовнішньої. Внутрішня, я вже сказала, ми просто закриваємо виточку, і у нас виходить, ну, давайте її прорисуємо, як вона буде виходити. Я прорисую просто червоним кольором. Якщо це буде внутрішня, то, відповідно, у нас ось сюди йде. І ось сюди. Вона інакша. Єдине, що в такій підтримці, ось тут у нас дуже плотний стик між двома деталями, нема місця для обробки, тут ще буде і третя, то там потрібно продумати технологію або трошки змінити конструктивно. Це один варіант, інший до середини нижньої секції центральної. Ну і знову нам калька приходить на допомогу. І давайте подивимось, як ми тут можемо зробити. Наприклад, якщо у нас буде, ну, який варіант?
Ну, давайте довго не вигадувати, собі там по дизайну вже придумайте. Я підніму буквально на 1,5 см і прорисовуємо нові лінії. Ширина бретелі у нас ось тут, яка вона є за умовою. Ширина бретелі при конструюванні позначається стандартно там 1, 1,2, 1,5, 2, 2,5 см, 3. Скільки вона є для того виробу, який проєктується, власне. То ми не можемо так сказати, що якщо я ставлю 1 см, то це так завжди буде. Не буде, бо у нас міняються матеріали, міняються попередні якісь умови і буде змінюватися, відповідно, ось ця величина. Тому це така плаваюча, а не стала. Вихід під бретель, відповідно, коригується до того, як у нас ширина бретелі і розмір кісточки сюди впливає так само. Сюди у мене йде деталь. Вона піде ось так вниз і позначає нижню лінію. Так, і тепер нижню деталь прикладаю ось цю, а до неї одразу ось цю. І дивимося, що в нас тут виходить. Ага. Я зараз ось так проведу лінію, а потім скоригую її. Ось тут трошки з'їдається об'єм, але 1 мм він мені на практиці нічого не дасть. То це нормально. І далі вниз. Ось ця лінія. Вона потребує, я вже бачу, що вона ось тут потребує коригування. І я одразу його внесу, бо у мене буде там таким куточком. Такого не має бути. Якщо таке є, то коригуємо одразу свій варіант. І ось ми маємо деталь, бічна підтримка. Також це зовнішня деталь. І які ж у нас будуть, якщо ми хочемо її зробити частиною чашки, то що у нас має бути, якої форми решта деталей. Ну, відповідно, тут у нас аналогічно, бо ми з бази будуємо, можемо цю базу також перемоделювати, зробити мушлею, чи з одним швом, чи кілька швів там зробити так, як нам подобається. Бо саме з бази це буде ось так виглядати. Якщо це не з бази, то буде виглядати інакше. Ось тут одразу проведу Так, ця деталь у нас буде зовсім маленька форма. Тут О, тут низ, тут, відповідно, низ і центр. І ось ця деталь. Має таку форму. Тут низ, тут до центру, тут точка О. Оці деталі, вони переформатувалися із ось такою бічною підтримкою аж до середини нижньої центральної деталі. Буде у нас така форма. Тут ще можна перенести виточки, перерозподілити об'єм, але то вже інша історія. Отже, на цьому по бічним деталям у нас завершено заняття і моделювання по майстер-класу завершено.